Вітаю вас, шановні глядачі, в ефірі програма «Життя громади». І сьогодні гості нашої програми Наталія Гранчак, депутатка Полтавської обласної ради, голова благодійного фонду «Батальйон небайдужих». Вітаю вас, Наталія.
Вітаю.
Ви входите до складу постійної депутатської комісії з питань охорони здоров'я та соцзахисту. Яка на сьогоднішній день ситуація у сфері охорони здоров'я і, зокрема, на поточний рік? Наскільки ця галузь фінансується належним чином?
Е, Так, я входжу до цієї комісії. На мою думку, вона одна з самих таких відкритих і продуктивних. В комісії гарний мікроклімат, і цим мені вона імпонує. Ми гарно спілкуємося, обговорюємо питання, приймаємо рішення. Наприклад, за минулий рік десь близько п'ятдесят одне рішення було ухвалено і відправлено до сесійної зали Полтавської обласної ради та було прийнято депутатами для того, щоб розвивати дві дані галузі у нашій області. Наприклад, у двадцять третьому році галузь по охороні здоров'я була, було закладено дев'ятсот сорок один мільйон гривень, це досить багато, і профінансовано вісімсот п'ятдесят один мільйон гривень.
Угу.
Чому було недофінансовано? Тому що державою прийнято рішення на воєнний стан, постанова п'ятсот дев'яносто, яка обмежує певні, певні фінансові витрати. Є першочерговість витрат, які покликані більше з військовим навантаженням, але фактично галузь повноцінно працює, дотується, бо всі розуміють, що соціальна, соціальна допомога, а також охорона здоров'я – це одна з основ на рівні з освітою та військовим захистом.
Якщо говорити про поточний рік, то яка ситуація цього року? Що плануєте, можливо, які закупівлі, фінансування і так далі?
Відбуваються закупівлі і протягом двадцять третього року, вже в двадцять четвертому відбуваються і купили і аналізатори, і ка те, і ем ер те нові для лікарень різного рівня. Також, наприклад, у Лубнах відкритий минулого року новий центр по наданню гемодіалізу. В області у нас є сто шістдесят сім людей, які отримують таку допомогу.
Угу.
Це дуже багато, тому що це люди, які змушені все життя підтримувати роботу своїх нирок, інакше буде детоксикація організму. Токсикація, їм потрібно проводити цю детоксикацію. Тому е, обласна рада робить все можливе від себе, е, і, зокрема, наша комісія, для того, щоб підтримувати дані галузі.
Якщо говорити про питання соцзахисту, наскільки йде, вдається, незважаючи на війну, втримати планку належно в цій сфері?
Е, Треба сказати, і люди повинні це знати, що Полтавська область є однією з передових в даній сфері, і програма комплексного соціального захисту Полтавської області теж є однією з найкращих в Україні. Інші області просять цю програму для того, щоб подивитися, для того, щоб перейняти наш досвід і щось відтворювати в себе в областях.
Угу.
Керівниця департаменту соціального захисту прикладає теж багато зусиль і чесно скажу, що ну, я, я задоволена рівнем роботи, тому що проводиться велика комплексна робота по допомозі соціального захисту. Проводяться незалежно від військового стану і виплати, допомога і онкохворим людям, і, на жаль, людям, які втратили рідних під час війни. Всі ці виплати проводяться.
Угу. Окрім депутатської діяльності, ви е, очолюєте благодійний фонд «Батальйон небайдужих», е, один з передових, скажімо, в цьому напрямку в нашому місті, в нашій області. Як просувається волонтерська діяльність?
Полтавський батальйон небайдужих незалежно від обставин продовжує діяти. Мені здається, що зараз у нас в Україні, мабуть, кожен другий є волонтером. Це з одного боку і прекрасно, а з другого боку і ускладнює якусь певну роботу, тому що всі збирають, і це досить складно. Нам допомагає Благокава. Це наш проект, який ми придумали з перспективою на майбутнє, розуміючи, що люди з часом виснажаться і не зможуть багато донатити.
В чому суть цього проекту?
Суть проекту в тому, що ми відкрили соціальний бізнес, в якому всі сто відсотків прибутку йдуть на соціальні потреби. В воєнний стан це допомога Збройним силам України. Соціальний бізнес у нас є соціальна кав'ярня. Ми продаємо каву, тістечка, біля собору знаходиться будиночок Святого Миколая. Розвиваємося, вчимося. Я особисто теж вчуся вести бізнес, хоч він і соціальний, але це все одно бізнес, це абсолютно нова сфера для мене.
Угу.
Здійснюю я це все на волонтерських основах. Для мене це волонтерство, хоча проводжу, мабуть, сорок-п'ятдесят відсотків свого часу саме там, дивлячись, радячи, вивчаючи, як, як дівчатам та хлопцям, які займаються всім цим, розвиватися та рухатися. Тому завдяки Благокаві ми можемо допомагати. Запрошуємо всіх людей приходити, смакувати. Ми намагаємося тримати високий рівень кави. Зараз підтягуємо рівень смаколиків для того, щоб бути конкурентно спроможними на даному ринку.
Якщо можна, якісь цифри по, саме по цьому проекту. От за минулий рік, там, я не знаю, відколи він працює, цей проект?
Можна. Проект працює від травня двадцять другого року.
Ми запустили спочатку, ми просто поставили саму звичайну кавову машинку і робили каву з зерен, купили, нічого в цьому не розуміючи, але люди заходили, купували, знаючи, що це все йде на Зе Се У, тістечка пекли вдома, або люди в місті відгукувалися, привозили нам тістечка.
Угу.
Вже в червні двадцять другого року ми купили, ми спочатку взяли в оренду, а в лютому двадцять третього купили професійну машинку кавову і робимо професійну вже каву для людей. Зараз ввели в асортимент смачні чаї і бачимо, що люди багато за ними починають заходити, там синій чай, анчан, якого немає ніде там в Полтаві. Люди часто заходять з, з троянди чай, він теж не часто зустрічається, і люди приходять смакувати їх. Якщо говорити про цифри, то близько двох з половиною мільйонів гривень прибутку за цей час ми відправили на Зе Се У. Це не рахуючи те, що деякі збори там підтримувалися коштами, просто самим збором. Наприклад, ми збираємо на автівку, і щоб не збирати там довго тих сто п'ятдесят чи сто вісімдесят тисяч, деякі там і по двісті двадцять тисяч, то ми могли просто паралельно збір робити в Фейсбуці або в Інстаграмі. Саме оцих два з половиною мільйони – це те, що зібрала Благокава на своєму прибутку. Чесно скажу, що ми пишаємося цим результатом. Можливо, для когось здається, що це мало, але насправді це багато. Це, враховуючи, що це малесенька кав'ярня в центрі міста, без досвіду, без нічого, тому для нас це перемога.
Куди витрачаєте ті кошти, як опрацьовуєте запити, від кого?
Звертаються військові, ми ставимо їх в чергу. Наприклад, ось недавно закрили збір на автівку. І сьогодні буде її освячення, і сьогодні ж вона відправляється на схід, на Куп'янський напрямок. Наступними зборами будуть це бандажі, це оклюзійки, постійно діючий збір на турнікети. Це медицина – це той напрямок, який для нас теж дуже важливий, тому що багато бійців звертаються за аптечками.
Угу.
А коли посилюються інтенсивно бойові дії, то втрачаються і турнікети, і потрібно їх постійно поновлювати. Це як розходний матеріал, коштує воно немало. Тому наступний буде бандажі. Перед тим ми збирали на квадрокоптери, збирали також на протимінне взуття для наших саперів з ем че есу Полтавського. І, до речі, в Полтавській області взагалі не було такого взуття. Ми купили п'ять пар, це на одну групу, яка б могла виходити, і воно високе, і спеціально так побудовано, щоб людина могла уберегти своє життя. Навіть якщо сапер попадає на міну, то від детонації він не втрачає кінцівку. Це взуття береже і, і життя, і здоров'я фактично.
Угу. Яка вартість такого взуття?
сімнадцять з половиною тисяч гривень одна пара.
Угу.
Ви маєте відношення також, я розумію, і до містохабу. Що це за проект, в чому його суть?
Місто Хаб – це новий сучасний проєкт, абсолютно новий для Полтави. Схожі аналоги є в Івано-Франківську, в Києві та в Одесі. Дякувати Богу, що і в Полтаві відкрився такий проєкт. Проєкт об'єднує небайдужих людей, які готові інвестувати в майбутнє свого міста і змінювати його. Фактично, це брати відповідальність за своє майбутнє, майбутнє своїх дітей і за своє місто. Не просто казати, що у нас щось там правильно, неправильно, чому там влада робить так чи не так. А це інвестиція в своє майбутнє. Вкладаючи кошти в даний проєкт, чому потрібні кошти, якщо це проєкт? Тому що відбудовується старе приміщення в старій будівлі, і в ньому буде діяти міська, міське кафе. А прибуток, вісімдесят відсотків прибутку від даного кафе буде йти на соціальні потреби, на соціальні запити в місті. Тобто люди будуть подавати заявки, що б вони хотіли змінити в нашому місті, і з фонду, який акумулюватиме прибуток, інвестори будуть вирішувати, кому і який проект підтримати.
Що значить інвестори? Це хто?
Імпакт-інвестори – це будь-який бажаючий полтавчанин або просто гості нашого міста. Всі, хто захочуть розвивати наше місто, можуть доєднатися до цього проекту, прийти, підтримати внесок тисячу доларів, еквівалент в гривні.
Це мінімум. Я правильно розумію?
Ні, ну, це мінімум для того, щоб стати імпакт-інвестором.
Мінімум.
Якщо людина хоче щось подарувати чи пожертвувати, ми відкриті завжди до і більшої суми, тому що,
Ні, але ті, хто е, мінімум заплатив тисячу доларів, то він вніс, то він має право потім вже голосу.
да, це мінімум. Вніс, вніс. Ага.
Я правильно розумію?
Має право голосу, так.
Ага.
І на даний час уже дев'яносто три людини доєдналися до цього проекту, і близько двадцяти місяців ще залишилося, для, і буде завершений збір, і тоді буде закрита, закритий прийом імпакт-інвесторів.
І скільки таких інвесторів, якщо не секрет, на сьогодні?
Як жартують дехто з імпакт-інвесторів, каже, класна інвестиція, потім буду свій голос продавати дорожче. <laughs> Ну, ми це сприймаємо як жарт, але це дійсно обмежена можливість.
Угу.
Тому якщо хтось хоче доєднатися і а, не на словах, а на ділі змінювати своє місто, ми відкриті і запрошуємо до нас.
Добре, якщо з'являється, наприклад, я так розумію, що ви говорите про ті соціальні проекти, якого це гатунку будуть ці проекти? От дайте приклад е, соціального.
Це щось на кшталт, як робиться, як роблять ці проекти по, по громадських запитах на місто, які ми подаємо, бюджету участі, да, схожі проекти, тобто ви бачите, що, що ви хочете змінити в місті або матеріально, тобто щось десь побудувати, щось виправити, перекласти десь, створити якийсь майданчик, або це можуть бути і проекти інтелектуальні, будь ласка, створюйте якесь навчання, створюйте молодіжні простори, або якісь інші спільноти, які будуть вирішувати питання.
Бюджету участі? Угу.
Наприклад, в Німеччині я проходила повз великий офіс в Берліні і кажу до подруги: Діна, а що тут знаходиться? Настільки, ну, гарна будівля, доглянута, бачу, там люди спілкуються.
Угу.
Вона каже, це наша ГОшка, це люди-автомобілісти.
Угу.
Вони об'єднуються в ГОшку, реєструються офіційно, у них там є невеличкі внески, вони створюють собі простори, вони вивчають щось нове, що відбувається на ринку. Якщо така людина десь потрапляє там в автокатастрофу, ну, в якусь катастрофу, то туди виїжджає евакуатор саме від цієї ГОшки і підтримують їх. І дуже багато ГОшок в Європі створюється. Я думаю, що ми з часом теж будемо рухатися в цьому по, да, по спільним інтересам.
По спільним якихось інтересам. Угу.
Тому е, в Полтаві точно так само люди можуть об'єднуватися, створювати щось нове, дбати про місто. Саме головне – розвивати громадський простір, громадянське суспільство. І місто Хаб буде можливістю такою, щоб підтримувати проекти.
А коли вже запускається оцей, власне, проєкт по відбору соціальних проєктів в містохабі?
Ми мріємо, тому що, на жаль, війна призупинила цей процес.
Угу.
Якби не війна, дасть Бог, ми вже існували б і працювало б і івент-простір, і місто-шоп, і працювало б і кафе, вже приносило б інвестиції. Війна зупинила і, і ремонт, і збір коштів, і людей, які готові були інвестувати, тому що всі віддавали на Зе Се У. Ми мріємо, що осінню запуститься проект. Перші місяці він буде працювати для того, щоб виходити на нуль, тому що це ж прибуток, це ж не всі кошти, нам потрібно буде виплачувати зарплати, відпрацьовувати меню.
Це ми говоримо про кафе.
Про кафе, да.
Угу.
Місто Шоп уже діє на даний час, і в івент-просторі теж майже завершений ремонт, воно зразу буде приносити прибутки, а для кафе потрібен буде час напрацювати його. Ось тому е, протягом року відпрацьовано буде весь механізм, що запрацювало кафе, і після того запуститься фонд підтримки соціальних ініціатив.
Угу. Добре, якщо, чи я правильно зрозумів, от, наприклад, в мене там якась ідея виникла е, по соціальному проєкту, я його написав, написав бюджет, я так розумію, окреслив, приходжу до вас, його подаю, ви там збираєте, я не знаю, там десять, їх буде двадцять, тридцять, сто, потім збираються оті всі інвест, е, е, представники вашого е, міст, містохабу, да, якби, і голосують, кому віддати, е, кому віддати належне.
Угу. Імпакт-інвестори? Так, саме так. Можемо пожартувати, що це як фонд Сороса. Тільки в Полтаві наш місцевий, коли ми знаємо всіх людей, ми знаємо проблеми свого міста, і ми хочемо його міняти.
Угу. Добре, про які суми можна, от, задумувалися, які це будуть суми, наприклад, от на, на цей рік, скажімо так, на оці соціальні проекти може бути виділено, там, я не знаю, мільйон гривень, два мільйони, п'ять мільйонів.
Я думаю, що це е, у нас є певне бачення, але воно може змінюватись в залежності від реалій, тому що ми поки що не знаходимося в самому процесі. Уже коли працює там всі три складові, які будуть приносити прибуток, це місто Шоп, це міське кафе, до речі, яке буде ем, координувати, адмініструвати Дмитро Собакар, людина з досвідом, людина, яка знає, що таке кафе, що таке ресторан, як запустити успішний бізнес, тому
Угу. Де, до речі, він буде знаходитися, цей ресторан? Де він знаходиться?
Спаська десять.
Угу.
За Спаською церквою, де, до речі, мабуть, багато полтавців знають це місце. Колишній магазин «Домінік». Років двадцять п'ять чи тридцять всі їздили туди за цукерками «Домінік».
Угу.
Це, будемо звати, поки що це не так, але будемо звати колишній теж пам'ятник Петру Першому. І ось за ним знаходиться ця будівля, і саме там весь перший поверх буде займати простір місто хабу.
Угу. Депутати обласної ради також, я розумію, погоджують, чи погоджують, чи погодили вже положення про нагороду для волонтерів. Я так розумію, що ви також мали відношення певне до цього всього процесу.
Так, вчора регламентна комісія обласної ради затвердила положення про нагородний знак для волонтерів. Там буде декілька рівнів і окремі будуть відзнаки для волонтерів фізичних осіб і окремі для юридичних осіб. Тобто це можуть бути волонтери не зареєстровані, але вони працюють багато і точно так само можуть отримати відзнаку, як і зареєстровані організації, як, наприклад, Полтавський батальйон небайдужих зареєстрована організація, і такі організації теж зможуть отримати відзнаку.
Угу.
Довгий час працювалося над цією відзнакою. Чому так довго? Звичайно, що війна теж займала. Ми не, ну, це не було першочерговою задачею. Звичайно, хочеться подякувати волонтерам, і це важливо. Виникає питання, чому? Це ж волонтери, вони ж не працюють за відзнаку. Для чого їм відзнака? Ну, насправді, воно і так, і не так. Волонтер, він не отримує ні коштів, нічого. Відзнака – це насправді просто маленька вдячність людині за те, що вона робить, і признання, визнання, точніше, цінності того, що вона робить. Це просто маленька приємність. І я радію, що ми зможемо зробити таку відзнаку і дарувати її волонтерам, відзначаючи їхню роботу. Ми хочемо, щоб ця відзнака була особливою, і вона не буде роздаватися там в великій кількості. Її дійсно потрібно заслужити. Волон... Якщо буде затверджено, пройде вся процедура, то є бачення, що волон... обласний депутат лише одну особу за рік може нагородити.
Або юридично, або фізично. Я правильно розумію?
Поки що бачиться, що і ту, і ту, ну, але поки що немає готового документу затвердженого, то говоримо, що вісімдесят чотири.
Угу. Скільки всього депутатів обласної ради? Вісім.
Якщо порахувати вісімдесят чотири, п'ять років каденції, Це чотириста людей, навіть більше в області. Навряд чи ми знайдемо таку кількість волонтерів. Це ж не просто грамота, яких, ну, їх багато роздається. Це вже реально, це відзнака за щось особливе, що зробила людина. Тому я бачила вже фотографії знаків нагородних, дуже гарні, достойні. І мені вже, я вже чекаю того часу, коли ми зможемо відзначати людей.
Угу. Я так розумію, що найближчим часом депутати збираються на сесію обласної ради. Коли і що на порядку денному коротко?
Так, ми плануємо сесію. Дасть Бог, за найближчий час, там за тиждень-два вона відбудеться. Є вже приблизне бачення дати, але вона може змінюватися, тому що купа обставин на це впливають.
Угу.
Піднімаються питання важливі для області. Треба сказати про те, що військовий стан, більшість питань приймається обласною адміністрацією. Така зараз ситуація і не тільки в Полтавській області, багато по всій Україні. Більшість повноважень передані обласним адміністраціям, тому обласні ради стали менше збиратися. Ну, але є поточні питання, які залежать від депутатів, і ми готуємося до сесії.
Угу. Я дякую вам за цю розмову в нашій студії. Я бажаю вам плідної роботи. Я дякую нашим глядачам за увагу.
Дякую.
Побачимося.